Як лисичка зробила царевичем Івана Баштанника. Десь та не десь жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймита, нікому свиней пасти. Посилає пан шукати свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як вибуде рік, дам йому день поля на рік, а не вибуде, то нічого не плачу. Пішли по селу, розпитують, чи нема де якого нетяги. А там, кажуть, живе парубок убогий, він піде. Ото й найняли того парубка. Вибув він рік і дали йому шматок поля. Іде парубок від пана та й думає, що ж мені з тим полем робити? Може, думаю, посію баштан і розбагатію? Думав, думав, а чим же я те поле виорю, що в мене ні волів, ні плуга? А далі й надумався. Піду до пана. Приходить. Пане, каже, любий пане, служив я у вас рік, вислужив день поля на рік. Та нічим мені його зорати, чи не зорали б ви мені, я б уже вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, дам наказ, щоб виорали. Зорали ту нивку, посіяв він баштан. Ох, як уродив же той баштан! Кавуняча отакенне, а дині отакі. Поставив собі парубок курінь серед баштана, там і живе, баштан стереже. Щойно стали пристигати дині, аж помічає він, що це вдень лежала така гарна динька, а на ранок устає сама ж каралущина. Ну, думає, я ж таки достережу, хто мої дині переводить, я йому дам. От настала ніч. Сів він у курені, стереже. Коли чує хрум-хрум. Він потихесенько туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст, та й піймав. Га, каже, ось я тобі дам динь. Та як замахнеться. Ой, чоловіче, голубчику, каже лисичка, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. А дині їстимеш? Питає, та прутом її. А вона й проситься. Поки я ще жива, каже, пусти мене, я тобі у великій пригоді стану. В якій же ти мені пригоді станеш? Я, каже, висватаю тобі царівну. Ну, гляди, та й пустив. Побігла лисичка до царя, там її не пускають, виганяють.
Треба мені самій царя бачити, пустіть, я щось йому скажу. Її женуть, а вона в палац преться. Цар і почув. Що там за лемент, питає. Та тут, кажуть, якась волоцюга припленталась. Впустіть її, каже цар. Її й пустили, а вона цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, ще до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю? Дивується цар. Так і так, каже, була я в змія, хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, дочку твою візьме за себе, тож оце я й прийшла тобі розповісти. Ох, лихо мені, ухопився цар за голову. А в мене же військо не готове. Та на царедворців. Га, сякі такі, мене хочуть звоювати, а ви нічого не знаєте. Лаяв їх цар, лаяв. Кличте раду, гукнув. Радились, радились, як їм того змія повоювати. Нічого не врадять, нема війська. А лисичка знов цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, каже, я тобі щось пораджу. Є в мене цар курінний, як віддаси за нього дочку, він того змія звоює. Цар і сюди, і туди, нічого робити. Ну, гаразд, каже, як звоює, то вже віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю. Здорова була, лисичко-сестричко. Я тобі добру вість принесла. Кажи. Була я в царя, за тебе царівну сватала. То цар сказав, як ти звоюєш змія, то віддасть. Ходім воювати. Тю-тю, дурна, каже парубок. Як же мені його завоювати? Нічого, звоюєш. Мене слухай, і все гаразд буде. Одягайся, ходім. А цей баштан, каже, на кого я покину? Вона як почала його вмовляти, пішли. Ідуть та йдуть. Лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч їде змій, так і сипле іскри, так і сяє. Бач, каже лисичка, то змій їде. Ти, курінний царю, постій тут, під копицею, а я побіжу до нього. Став той парубок під копицею, думає, пропав же я. А лисичка побігла до змія та: Здоров, зміїку, братику. Здорова, лисичко-сестричко. Що я тобі скажу, зміїку, братику, мовить лисичка.
Біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Йде на тебе цар війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство забрати. Де ж він, далеко? Питає змій. Якби ж то далеко, а то близько. Що ж мені тепер робити? Питає змій. А що робити? Каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Отдай йому все своє, і коні, і коляску, і одежу, а сам одягнись у його вбрання і йди собі додому. Цар тебе не впізнає. А як ні, то пропадеш навіки. Змій мерщій одежу з себе, а свитку на себе, та бігом звідти. Спасибі лисичці, від смерті врятувала, думає. Тоді той баштанник убрався в золоту одежу і став такий гарний, що хоч не схоч, то полюбиш. Сів у коляску, поїхали з лисичкою. Бач, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя. Лисичка цареві в ноги. Царю, государю, каже, кланяється тобі цар курінний і шле свої дарунки. Він звоював змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, ведуть баштанника в царські покої, дають йому їсти, пити і не втомлюються хвалити. За тиждень весілля справили, а лисичку молодий царевич зробив своїм головним міністром.